Давай, ладно, я уже принимаю, давай.
Он Володя как раз с ним разговаривает.
Скільки вже відвантажили? дванадцята нуль один відвантажили шість тисяч сто вісім порцій. Да, це друге. Раз. Два.
двадцять другого березня, коли ворожі війська нанесли удару по Харківщині, що призвело до блекауту, і на звернення Харківської військової обласної адміністрації потяг Food Train прибув задля підтримки цих територій. Це в першу чергу лікарні, М К П, місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб та найближчі територіальні громади. Саме сьогодні ми видаємо близько десяти тисяч порцій. Вчора у нас був рекорд, це було десять тисяч двісті п'ятдесят порцій видано. Це, в першу чергу, перша страва і друга страва. Тобто комплексний обід.
Мусор на мусор.
Тоді підете платно здавати. Десь там стояти в черзі і ловити пенсію.
Ну вот суп вчера. триста третья, подождите, два. Два. И Лихачева. Ага, одна. Да.
Я
Давай, Настя, подходи.
Давай.
<laughs> Там просто наказ.
У вас тут багато, як бачу.
Да, нас тут багато, тут дітвори куча.
Есть. Мое, есть, мое.
Славік, на.
На, тогда ты.
В зв'язку тим, з тим, що немає електроенергії, нас підтримують, нам привозять їду, дякуємо тому, що організаціям, які нас підтримують, які не дають, якби, в біді, не, не, не залишають нас. Все, все добре.
Давай.
Есть, мое, есть.
Ну, як там, тільки після звільнення зразу сюди переїхали і тут знаходимося з дітворою, якби тут діватися нікуди, і немає фінансової можливості. І, ну, залишилися тут, да і все.
Забирайте. Ага.
Трое. Какая комната?
триста первая.
Трое, да. А сережка?
А я не знаю, де вони.
А какая у них? Какая у них сережка?
Роздача їжі в коледжі мешканцям гуртожитку проходить вже четвертий день. Привозять гарячу їжу, першу та другу страви.
А то кульок не закроется. Вона так притопчує.
Хорошо привязок.